Вітаю, друзі! Ви на каналі Розмова з пані Майор. Сьогодні ми з вами на неймовірній репортажній зйомці від благодійного фонду CodeIt for Life. І сьогодні пані Ілона, яка є керуючою дитячого напряму цього фонду, дала нам можливість разом із вами побувати в безпечному просторі розвитковому для дітей в Дергачівській громаді. Ми будемо говорити з вами про круте, безпечне дитинство всього в двадцяти кілометрах від нашого ворога. І, друзі, да, це можливо. Відкрита комунікація з місцевою владою, відкрита контактна комунікація з викладачами і допомога благодійних фондів. Сьогодні про цей неймовірний кейс прямо зараз. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, написати в коментарях підтримку і дивіться про дітей. Ілона, я неймовірно вдячна бути тут, цій можливості, яку ви з командою надали нашій команді, щоб ми могли побачити власними очима, як це відбувається, що таке безпечні простори розвитку для дітей. І саме тут зараз я, я зловила якийсь такий, знаєш, дуже кайфовий вайб. Просто.
Знаю. Щораз його ловлю, коли приходжу. Я знаю.
Я в захваті. Я мама, але в мене дитина вже доросла, да, і, ну, як доросла, п'ятий клас. Я дивлюсь і розумію, що, напевно, якби в моєму дитинстві і в його дитинстві були такі простори, були такі садочки, да, мені здається, ми були б щасливішими дітьми.
Угу.
І все це відбувається в громадах, які безпосередньо знаходяться в Харківській області, тобто в безпосередній небезпеці. Але ми зараз в безпеці, ми зараз в укритті. І мені дуже хочеться детально дізнатися в тебе, як в керівниці цього напрямку від вашого благодійного фонду, да?
Угу. Угу.
Як, от, як взагалі прийшла ця ідея це створити?
А нам її приніс друг фонду, тоді, коли мене ще на фонді не було. Звати його Роман, і він сказав, він сам батько, каже, а ви не думали зробити простір для дітей? І тоді Женя з Льошею, вони ще теж були в цьому недосвідчені, але ну, діти зрозуміли, що це майбутнє, давайте щось зробимо для них. І створили перший простір, який зараз, на жаль, призупинив роботу, бо ми зараз у другому просторі перебуваємо.
Угу.
Тоді це був взагалі фурор. Перші в Дергачах, хто спільно з місцевою владою це зробили, це важливий момент, тому що управління освіти зробило ремонт у приміщенні, а ми вже його облаштували. І перший раз, коли діти зайшли в приміщення, вони не знали, що робити. Що робити з іграшками. А з ними треба грати взагалі. У них були такі очі. І на той момент Женя сказала, я зрозуміла, навіщо ми це робимо, щоб діти соціалізовувалися і якось психічно реабілітувалися. Тоді це була потреба номер один для них. І ось так пішло-поїхало. Прекрасна Василіса, яка менеджерить наші простори в Дергачах, вона вдихнула в них життя. Вся ця тепла атмосфера, яку ви бачите, завдяки їй та педагогам. І ми продовжуємо це з двадцять третього року, вже двадцять четвертий, більше ніж рік. Більше ніж рік триває цей проєкт. За цей час ми запустили кімнату у Савинцях та у Безруках. На жаль, два простори, які ми заповнили, були знищені ракетами. Ми не встигли, на щастя, їх відкрити. Ось, вони були готові, укомплектовані.
Тобто вони були готові, да, і...
Один простір ми планували зробити підземний, величезний, не просто з зонами, а з окремими кімнатами. Його, на жаль, теж знищила російська ракета. Ось. І зараз ми зосереджуємося на тому, щоб розвивати простори, які в нас вже є. У планах зробити в Дергачівському просторі, наприклад, сенсорну кімнату.
Вау, це, це дуже круто, діти це просто обожнюють.
Так, це взагалі... Ми, ми з лютого двадцять третього року, двадцять третього, з лютого двадцять четвертого року. Так, нам ця ідея прийшла. Ми відразу прийшли до Василіси з Женєю, сказали, дивіться, дискотека для дітей. <laughs> Прийшли до Льоші, Льоша, дивись, дискотека для дітей. Ми такі, ну, робимо, клас робимо. Ось, але улітку цього ж року, на жаль, призупинили роботу просторів через нестабільну безпекову ситуацію. Нам на той момент було супер сумно, тому що ми бачили, як вони розвиваються, як ми йдемо вперед, все більше і більше дітей їх відвідують. На той момент сумарно за весь час реалізації проєкту більше п'ятнадцяти тисяч дітей відвідало простори.
Ого.
Тобто ви уявляєте цю цифру. Ну і все завдяки педагогам і місцевій владі, яка це підтримує.
Ну, насправді тут хочеться відмітити, да, безпосередньо місцеву владу, в чолі, на чолі якої стоїть пан Задоренко, да, і подякувати йому за його небайдужу позицію.
Так.
Він, в принципі, завжди дуже небайдужий по відношенню, да, до а, власної громади. І е, оцей момент е, співпраці ефективної благодійного фонду, да, з м, місцевою владою, це такий, насправді для України, для нашої реальності, це такий злам шаблону.
Угу, угу.
Тому що е, раніше було дуже складно комунікувати з місцевою владою, дуже складно. Бюрократія не дозволяла вийти на якусь пряму реалізацію. Ну, дуже багато моментів.
Це правда. А ми працюємо з громадами, з якими нам комфортно комунікувати, з якими в нас спільні цінності. Бо наша внутрішня робота фонду будується на цінностях, і зрозуміло, що ми ці цінності несемо, якщо не співпадаємо, ми не працюємо. Тобто ми так багатьом вже ну, відмовляли, припиняли співпрацю. Ну, це було дійсно через неспівпадіння цінностей. Ось. Але ті, з ким ми дивимося в один бік, ми з ними надовго. Ми почали так з Дергачами працювати з простору.
одного, потім відкрили другий простір у Безруках. Там він теж розвивається. Зараз ми думаємо, щоб ту сенсорну кімнату зробити, вже відкрили інклюзивно-ресурсний центр у Дергачах. Також зробили ремонт на грантові кошти і будемо допомагати щомісячно забезпечувати. Тобто ми починаємо з чогось одного і далі розширюємо це коло. Тому що ну, ми будемо так, так, ми вдячні людям, які тут є, і бачимо, що це приносить класні результати, і діти посміхаються.
Ну, в тому...
Це взагалі щось неймовірне, справді. Ось.
Ну, тут дуже важливо, насправді, реально відкрита така прозора комунікація із місцевою владою і їх сприяння.
Угу.
Тому що коли мова йде про соціальні проєкти, пов'язані з дітьми, це завжди про безпекові такі приміщення, які може надати по факту тільки місцева влада.
Угу.
І якщо вони не зацікавлені в прозорій, прозорій реалізації, то ну, сто відсотків ваш фонд з ними співпрацювати не буде.
Угу. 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 Угу.
Друзі, тут хочеться зробити паузу, щоб ви поставили лайк цьому випуску, підписались на канал та залишили коментар. А також в описі до цього випуску перейшли на посилання благодійного фонду CodeIt for Life. І якщо вашій громаді потребується допомога з реалізацією подібного простору для дітей, ви можете звернутися до цього фонду, і вони можуть розглянути ваш напрям для реалізації такого проєкту. Це для мене особисто неймовірно потужна історія.
Угу.
І я щиро вдячна вам за можливість сьогодні бути тут і бачити цих щасливих дітей. Я реально розумію, що чим більше сьогодні ці діти отримують профільної допомоги, тим вища вірогідність, що наша нація, вона збережеться в ментальному сенсі максимально здоровою.
Угу.
І що у цих дітей будуть здорові погляди на майбутнє.
Це правда. Ми заради цього це і робимо. Щоб вони не відчували себе обділеними дитинством, щоб з них виросли люди з великої літери. Ну, особисто для мене це ключова мотивація. І я хочу, щоб діти виросли, і у них був, знаєш, потужний бекграунд, який їх тримав, щоб вони йшли попереду. Тому що там я вдячна своїм батькам за дитинство, вдячна тим людям, які були навколо, і розумію, що саме перебування в якихось ось подібних садочках, і я, <laughs> я, я це навіть з таким порівняю, бо ми якось брали коментар в Савинці, в Савинцях у мами однієї, вона сказала, ну ми приходимо сюди як в садочок. Мені донька каже, мама, йдемо в садочок. Ну це ж взагалі, ось завдяки таким деталям, які ти не помічаєш, але потім ти дивишся на те, що було у тебе, і розумієш, що з таких деталей складається особистість твоя.
Да.
Що ти там з кимось поспілкувався, там, погрався якоюсь прикольною іграшкою, це все запам'ятовується дуже сильно, так.
Сто відсотків.
Тому це дуже і дуже важливо. Ну і можливість відволіктися від того, що навколо відбувається. Вони ж сюди приходять, все. У них свій світ, у них вже якісь свої друзі є, свої події. Ну і важливо сказати, що в нас простір від чотирьох до шістнадцяти років для дітей такого віку.
А, і педагоги, вони дуже вміло ось цю градацію по заходах роблять. Тобто у Дергачах я знаю, що актор є, <laughs> який працює в управлінні освіти, його звати Євген, він створив гурток театральний з дітьми. Тобто, при тому, що вони не хотіли спочатку, він намагався підхід до них знайти. І все дійшло до того, що вони регулярно почали ходити, знайшли виставу, яку хочуть поставити, самі там її вигадали і запросили нас на виставу «Кіт у берцях».
Бо кіт у берцях?
Так, «Кіт у берцях».
Боже, як круто!
Ми прийшли, ми були вражені цим. Ну, тобто, sold out там був, вважайте. Ось, їх навіть якийсь харківський театр запрошував показати цю виставу. Це дуже приємно бачити, тому що це приклад самоорганізації.
Це нереально. Це, ну, це типу той момент, коли люди просто на рівному місці вийшли на якийсь рівень шалений.
Так, це нереально, це нереально. Так, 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 так. І е, якщо це все продовжувати розвивати в різних сферах, уявляєш, який в нас потенціал?
Да.
Взагалі це така наша мрія, щоб кімнати самоорганізовувалися, щоб вже пропонували щось діти. І ми до цього йдемо нашими проєктами, які ще е, на шляху планування.
Ну, тут хочеться ще зауважити один дуже важливий момент, що а, якщо говорити про громади безпосередньо більш віддалені, аніж, наприклад, Дергачівська громада, да, від Харкова, там існує проблема а, такого юнацького підліткового алкоголізму, наркоманії, тому що діти в підлітковому віці там вже з дванадцяти років вони починають пити, палити, бо <clears throat> у батьків немає можливості з ними проводити стільки часу, батькам треба, батькам треба працювати, щоб вижити банально.
Так. Угу. Угу. Угу.
Да? Враховуючи те, що постійно летить над головою, ну, стає ще складніше.
Угу.
І завдяки тому, що діти тут мають можливість навчатися, реалізовуватися, спілкуватися і проводити час в безпеці, на мою думку, я так вважаю, що ризик от, ем, залежності, да, він знижається різко.
Угу. В них є куди енергію вивільняти, і це в правильне русло спрямовується.
Абсолютно точно.
Ось. У Безруках громадська діячка і культурна діячка Аничка Дубінська, Анна Коблікова, вони приїхали туди з ініціативою «Кінокола». Кажуть, ми зберемо підлітків, ми працювали вже з безруківськими дітьми, зберемо, зробимо кіноколо. Тобто вони обирають фільм, дивляться його, потім обговорюють е, задум режисерський і все таке. Ну, треба ще враховувати, що Аня режисеркою театру була, вони знають, як це все правильно побудувати. Вони це запустили, приїжджали до них, з ними обговорювали, а потім сказали, а тепер це на вас. І діти вже знають, що як робити. Вони сказали окей, і взяли цю ініціативу на себе, підлітки. І це прям Ну, я вважаю, прекрасний результат.
Клас.
І зараз вони намагаються це зберегти навіть після перерви. Два місяці, два з половиною не працювали простори, призупинили роботу. Зараз вони поновили кіноколо. Тобто, розумієш, значить, щось там в них заклалося, і вони знову прийшли до цього кінокола самі.
Сто відсотків.
Тобто їм, Аням, навіть не треба їздити щоразу. Вони інколи приїжджають, щоб їх надихнути, про щось їм своє розповісти, і їдуть, і вони натхненні цим всім продовжують самі організовуватися.
Інші проєкти дитячого напрямку, які ще є варіанти у вас?
Угу. Безпечне українське дитинство – це один з проєктів дитячого напрямку.
Це, да, ага.
Той, де ми робимо простори дитячі. Так. А, є ще ряд проєктів, такі як «Згуртовані Кідс». Ми реалізували його улітку цього року, підтримували діток внутрішньопереміщених з Курилівської громади Куп'янщини. Ми робили для них свята спільно з «Я і моя школа», «Уявою», «Літокрилом» і сім'ям гуманітарні набори надавали. Також ми реалізовували грантовий проєкт з фондом «Рідні», в рамках якого майстер-класи проводилися у дитячих просторах. Максимально різноманітні, там і ляльки вони плели, і випалювали по дереву, ось все таке. Класний проєкт, який нещодавно завершився, дітей спільно з німецькою організацією звозили у табір у Німеччину. Там дехто з дітей вперше їхав потягом. Так, вперше потягом у житті їхав. Ну, не говорячи що того, що вони вже побачили, як живуть в іншій країні, надихнулися. десять діток з Савинської громади і дев'ять з Курилівської громади. І там взагалі були такі історії, що в деяких дітей вже дому немає. Тобто вони виїхали з усього цього, і ми в Німеччині стоїмо, летить літак, всі собі йдуть, як ішли німці, а ми стоїмо ось так групою і дивимося на літак. Такі, ого, літак, прикольно. І ти вже ніби й забув, що колись взагалі-то ти бачив літак. І от з таких деталей складалася наша подорож до Німеччини. Зрозуміло? Ось, з того, що діти побачили літак. І, і ми говоримо про це півдня. Ну, це взагалі. Ось. Бачили, як живуть інші. І, ну, це цінні спогади. Зараз ми йдемо а, до того, щоб розширювати проєкт «Безпечне українське дитинство», а, до того, щоб долучати інші організації іноземні до співпраці з нами, тому що а, те, що робить наша команда і ті, хто нашу команду підтримують, я вважаю це неймовірно. Я дуже вдячна Жені, Льоші, Тані, Владу і всім з нашого фонду. Їх просто багато, і я зараз так узагальню за те, що вони роблять в дитячих проєктах, тому що з цієї ж зйомки відео, з того ж інтерв'ю, з якоїсь допомоги з логістики це все складається. І учора Була лекція від Лілії Манченко, директорка онлайн-школи в Безруках, і вона сказала, що атмосфера в просторі неймовірна. Вона директорка школи, вона сказала, що ну, от, у моєму просторі не так. Каже, от не так. А у вас прям чарівна якась атмосфера.
Ну, це правда, це дійсно так.
І мене, і мене така, знаєш, гордість взяла, таке натхнення. Я, ну, ну, це безцінно. Це якась, це якась магія.
Ну, я...
Інколи мені здається, що це якась магія, чесно.
Ну, це правда, для мене це так і є, тому що я все ціло повністю, я не маю свого простору, але все ціло підтримую коментар цієї жінки, тому що е, коли я побачила, що саме ви зробили, коли я увійшла і побачила цих е, деркачата, да, в них на спинках написано, цих маленьких діточок, я завмерла.
Так. Угу. Угу. Так.
Е, зараз, коли ти говорила про діточок з Курилівської громади, чесно, мені хочеться плакати. Я...
Я знаю.
М- Мені дуже складно уявити, які емоції ти особисто переживала, перебуваючи з цими дітьми і супроводжуючи їх в цьому реабілітаційному тріпі.
Угу. Угу.
Да, типу, ну, мені дуже складно уявити це. І мені страшно від того, скільки дітей ще потребують такої допомоги. І я дуже сподіваюся на те, що ваші виїзні такі кемпи для дітей, вони будуть продовжуватися, продовжуватися, не дивлячись на погоду, природу або якісь інші ситуації, тому що це надважливо.
Угу.
Такий досвід, він дарує, на мій погляд, дітям е, мрію якусь, да?
Угу. Мрію. Ось це важливо, подарувати дитині мрію, щоб вона не
Що вони... Да, що вон може, ну, тобто, що гарно може бути, і воно може бути в тебе, і це просто неймовірно можливо.
що можливо все, і ти це можеш.
Да.
Ось це супер важливо.
Дуже важливий момент – це те, що завдяки вашій ініціативі і вашій дотичності до відкритої такої прямої комунікації з місцевою владою, ви змогли розморозити зарплатні фонди місцевої влади для вчителів і викладачів і е, пушнити цю історію.
Угу.
Тобто люди повернулися до реальної роботи завдяки таким от вашим е, ініціативам.
Угу. Так, це правда.
І вони залишаються в громадах, бо м, дуже складно утримувати лікарів, а, вчителів, да, в країні.
Угу.
Дуже складно. Об'єктивно дуже складно.
Угу.
Дуже багато жінок-вчителів повиїздило. І це проблема. Тому що старе покоління вже не можуть, да, по фізичних якихось питаннях здоров'я, а нове покоління, їм нема де вчитися, вони навіть практику не можуть в школі пройти, бо школи онлайн по факту.
Угу.
Ну, ми говоримо зараз про Харківщину безпосередньо, да?
Угу.
І е, з західної частини нашої країни на схід навряд чи поїдуть молоді вчителі вчити дітей.
Це правда.
І е, це реальна проблема. За рахунок того, що ви створюєте ці ініціативи, ви, дає можли... ви даєте можливість людям повернутися або залишитися в громадах і розвивати свою громаду тут і зараз. Це для мене...
Це теж для нас важливий аспект, так, щоб включалася також місцева влада і давала робочі місця.
Тому що, ну, ми даємо вудочку, як наш Льоша каже, ось, а рибу ви маєте самі зловити. Ну, і це правда, воно так і працює. Тобто ми даємо інструмент, а все решта за вами.
Ну, це, це реально дуже потужно.
Ось.
Я неймовірно вдячна вам за те, що ви робите.
Угу.
І єдине, чого мені хочеться, от прямо тут і зараз побажати вам масштабуватися до розмірів всесвіту, тому що саме такий підхід, коли ви не нагодовуєте, а вчите годуватися, да, це, на мій, на мою думку, найправильніше.
Дякую, дякую.
Ви таким чином розвиваєте суспільство і розвиваєте наше майбутнє. І завдяки таким командам, як ви, таким проєктам, в мене є віра, що в моєї дитини все ж таки світле майбутнє, воно буде. Пані Василино, ну я в першу чергу хочу вам подякувати за екскурсію, яку ви мені зробили вашою територією. Тут, звісно, неймовірно красиво. Мені дуже шкода, що ми не можемо показати в засадах безпеки, да, ми не можемо цього зробити, але я впевнена, що якби люди побачили, вони б встали в чергу просто, щоб ходити до вас в садочок. До повномасштабного вторгнення ви були директоркою садочку. Зараз ви і залишаєтеся директоркою садочку, але тепер в новому форматі, тобто тепер це ем, керування безпечними просторами. Да? Ви пам'ятаєте момент, коли е, все це починалося? Які у вас були відчуття в той момент?
О, я пам'ятаю, як це все починалося. По-перше, ми взагалі не знали, що це таке бути, <laughs> і що це, що це таке під землею, якесь укриття, щось там треба робити чи що, я не знаю. І перше, перше, такий перший простір створився насправді не тут, а в іншому місці. І я, виходить, ним опікувалася. І коли ми запросили діток, в нас там же ж і музика, там і гучно, і все. І я просто не забуду реально от оці перші, першу зустріч з дітьми. Це було в двадцять третьому році ми відкрилися. От рік ми взагалі не бачились, можна сказати, там не чулися. І коли ось приходять ці діти в підвальне приміщення, десь ми заходимо, а там все так весело, гарно розмальовано, там і куча і іграшок, і все різнокольорове, ну, ну все як треба. І, а діти ж не гуляли навіть ж на вулицях, вони ж не були на цих площадках, скажімо так.
Ну да.
І вони такі приходять і стоять такі на порозі і не знають, а що йти, не йти, як далі бути. Ну, дехто якби сміло зайшов, дехто ні, де, дехто якось боязко, когось треба було за руку е, провести, хтось йшов з батьками. Е, перший звук барабанів, і коли в нас там гучно заграли, то, звісно, дехто і злякався навіть, хоча ми так старалися дуже лайтово це все проводити. Е, це було дуже так трепетно, да? Дуже-дуже це було. Ну, це не забудеться, оця перша зустріч з дітьми.
Ви як спеціаліст з боку освіти і дошкільної освіти, в першу чергу, да, Я думаю, що ви більш об'єктивно можете оцінити, наскільки простори дають можливість дітям з точки зору психологічного та й з точки зору, в принципі, соціального, да, моменту реабілітуватися від тих стресів, які вони проживають безпосередньо в нашій реальності, в якій ми знаходимося.
Я навіть не знаю, це така необхідність, це як ковток от свіжого повітря, от оці от простори. Ми самі, якщо чесно, не очікували, коли відкриється, взагалі прийдуть люди, не прийдуть, прийдуть діти, не прийдуть, але від того охоплення, скільки у нас було дітей, приходило, і ми просто працюємо в усі дні і вихідні, точніше, в нас їх немає. Якщо треба в суботу, значить ми в суботу.
Угу.
Якщо треба в неділю, отже ми в неділю. І у нас працюють і психологи тут, і логопеди. І це така, знаєте, підтримка неймовірна. По-перше, це соціум, діти можуть зустрітися з один одним, просто поспілкуватися, побути разом, посидіти за цією партою, посидіти з цим стільчиком, познайомитися з вчителем особисто не через екран, а потриматися за руку. Ну, ну це просто, це просто необхідно. Необхідно всім дітям. Просто всім. Це як в клітку закрити і ніде не випускати. Ну, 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 це точно, що тоді можна буде, не знаю, завити там. І, а, а в таких от громадах, як наша громада, прифронтові, так, то це, це дійсно як ковток свіжого повітря для всіх. Для батьків, для дітей, для вчителів, для педагогів.
Хочеться трішки дізнатися про взаємодію з командою фонду. Вони молоді, вони перспективні, вони дуже відкриті, вони дуже включені. І я особисто від них була в захваті, коли ми писали розмову про Code ай ті for Life. Друзі, до речі, Code ай ті for Life, розмова, теж посилання буде в опису до цього відео. Ви можете перейти, подивитися. Дуже класне було інтерв'ю з заступницею директора фонду. Обов'язково переходьте і дивіться. Як ваша комунікація складається з командою?
Ну, це просто такі зефірочки, <laughs> мені здається, я не знаю, як їх можна назвати. Е, ну, ми, не знаю, мені так здається, що ми якісь всі, знаєте, на одній хвилі просто. Е, от таке враження, що ми реально дуже давно всі знайомі, ми такі друзі, родичі, можна навіть сказати. І ми, коротше, щось там, давай, як будемо там, я не знаю, святкувати день народження чи що там. Це вже щось не то сказала, це просто внутрішнє таке, знаєте, стан до цієї команди всієї. Я не знаю, як вже вони там познайомилися, тому що насправді початок весь був не зі мною, а з місцевою владою, з нашою головою, паном Задоренком, з Олексієм Холоденком. Вони вже там, скажімо так, заключили меморандум із управлінням освіти, ось, і відкрили цей простір. Місцева влада відремонтувала, а фонд повністю нас забезпечує всіма потребами.
а взагалі про наші відносини і як ми працюємо. Колись така була фраза від Жені: ми, ми зрозуміли, вам просто треба подавати пулі. Я кажу, да, нам просто кажу, давайте пулі, а ми вже зможемо самі вже зробити те, що ми там, як ми це все бачимо. Вони підтримують просто, ну, всі ініціативи, які б ми могли придумати. Все, що б ми не придумали, вони окей, давай, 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 давайте, давайте, давайте. Якийсь майстер-клас, давайте майстер-клас, вони нас забезпечують абсолютно всім. Якщо ми хочемо якусь лекцію, давайте лекцію, будемо шукати людей. До нас вони привозять, часто привозили музтерапію, навіть шотландець, музичний терапевт до нас приїздив ось з дітьми. Вони грали, розслаблялися.
Скажіть, будь ласка, про активності, які проводяться у вас в безпечних просторах.
Ой, активності у нас дуже багато. Це молодіжний хаб у нас, база називається, з підлітками, де, до речі, відвідують і студенти. Вже діти, які випустилися зі шкіл нашої громади, вже є студентами першого-другого курсу, вони також до нас приходять до нас на молодіжний двіж.
Так.
Займаємося шашки, шахмати у нас з дітьми, кікбоксинг, танці, гімнастика. До речі, ще є така, такий гурток у нас називається «Деркачівська лялька». У нас є майстриня дуже талановита, і ми дійсно створили таку символ дергачівську ляльку, і всім її даруємо. І діти самі створюють ляльки вже не тільки дергачівську, але навіть вже і за портретами. Тому ось так.
Та ви що?
Да, да.
Дуже круто. Це ж насправді є ще й дуже терапевтично для дітей, да?
Це як арт-терапія, можна сказати.
Лялькотерапія. Угу.
До речі, і пісочна терапія у нас є, і муз-терапія. Ну, тобто дуже багато всього. Кіновечори у нас проходять з попкормом, з бутербродами, з картоплею фрі. Ну, ось так.
Клас. Якщо чесно, я сама хочу до вас. Нема таких активностей для дорослих, ні? Мені було б це корисно. Я впевнена, що в інших громадах Харківщини також є люди, які планують відкрити подібний простір або вже працюють. На вашу думку, що треба мати всередині, або от щоб ви могли побажати мати, да, такій людині, яка буде займати, наприклад, вашу роль, да, тобто організовувати весь цей простір безпосередньо зсередини?
Я не знаю, яку пораду. Мені здається, просто треба любити те, що ти робиш, і обов'язково просто любити дітей. Це найголовніше. Коли будуть ці фактори, любити дітей і те, що ти робиш, то більше нічого. Просто йти за покликом серця, і все буде good.
Я вам дуже вдячна. Я дуже вдячна вам за цю любов, яку ви в собі несете. Бо ці десять хвилин нашої з вами екскурсії для мене стали показовим І я розумію, чому в ваших просторах стільки магії, бо є а, така історія про те, що Code I T for Life – люди, які люблять людей, а ви люди, і ви, і ваша команда, я маю на увазі викладачі, да, люди, які люблять дітей, і міська рада, громада, яка любить своїх, да, от влада, яка любить свою громаду.
Да.
І це все про любов. І мені неймовірно приємно взагалі, в принципі, про це говорити, і я за це перед вами схиляюся. Друзі, я вам дякую щиро за перегляд. Я хочу вас попросити поставити лайк цьому випуску, написати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Хотіли б ви такий дорослий хаб чи ні? Бо я впевнена, що вам би також це було на користь. І подякувати, подякувати благодійному фонду, місцевій владі і безпосередньо команді викладачів за те, що вони роблять життя наших дітей, навіть попри такі складні умови, кращими. Дякую.
Дякую вам дуже.